Всім привіт! Ви на каналі Antares Art. І сьогодні ми з вами будемо малювати осінній пейзаж. Для цього нам знадобляться набір пензликів, плоска номер 16, кругла 4 та 0. Для початку зробимо ескіз. Намалюємо лінію землі. Ось у нас один бугор, інший, діагональними такими лініями. Зараз помітимо дерева, які знаходяться на задньому плані, тепер на середньому плані. Намалюємо два дерева. Ви бачите, що вони не товсті, а тонкі. І на передньому плані намалюємо ще одне дерево, яке набагато товще, ніж два попередні. І також додамо ще деталей. Помітимо, де в нас буде кущ. Візьмемо білий, жовтий. Як ви бачите, з лівої сторони я хочу зобразити сонце, тому задній план небо я буду малювати жовтим відтінком. І чим далі від сонця, тим все більше я буду давати білого і блакитного. Зараз помітимо на задньому плані дерева. Вони будуть такі світло-оранжеві. Це ми зараз робимо основу. А зараз намішали більш світліший жовтий. Ви бачите, що блакитного я додаю зовсім небагато, бо якщо я багато кольору додам, то жовтий і блакитний вийде в нас зелений, а нам цього не потрібно. Знову блакитний і білий. Тут уже більше ми додаємо блакитного кольору, фіолетовий. Бачите, що вже більш такий холодніший кольор у нас виходить, як я говорила, але достатньо світлий. Внизу ще темніше. Зараз ми просто робимо основу червоний, білий, фіолетовий попередній колір і заповнюємо задній план. Потім пізніше будемо додавати деталі.
Світло-блакитний, блакитний з білим. Так, основа зроблена. Блакитного ще додамо. Заповнюємо, щоб не було ніде білого фона. Червоний, трошки білого. Тепер більш детально ми пропрацьовуємо середній план. По центру буде більш червоного, по бокам ми додамо жовтий. Сонечко знаходиться на задньому плані, і воно буде підсвічувати наші дерева. Тобто всередині ми додаємо більше червоного, а по бокам жовтого. Малюємо два стовбура. Ви бачите, що я теж це роблю оранжевим кольором, тому що сонечко робить його більш оранжевим. Додаю коричневий, коричневий, фіолетовий, намішаємо більш темніший колір. І цим відтінком ми працюємо зверху і знизу. А по центру у нас буде світло-оранжевий колір. І також перехід між світло-оранжевим і коричневим додаємо червоний. Сонечко засвічує дерева, там у нас стовби будуть світло-оранжеві, світло-жовті. Жовтий, зелений, білий. Змішаємо світло-салатовий колір і помітимо, де в нас будуть кущі. А вверху намалюємо їх більш салатовим, більш жовтим. Низ можна затемнити, додавши синього, фіолетового. Тепер намішаємо фіолетовий, зелений, синій і намалюємо тінь на землі, яка буде падати від дерев. І чередуючи то зелений, то фіолетовий, то синій, можна коричневий додавати.
А світло-салатовий, це в нас зелений, жовтий і білий, ми малюємо там, де в нас потрапляє сонечко. Повторюйте за мною. Жовтий, білий, червоний. І додаємо такого світло-теплого кольору біля дерев, на траві, зверху на кущах, оранжевого, можна десь коричневого додати. Коричневий, білий, помітимо, де в нас буде доріжка. Але нам її треба зробити більш темнішим кольором, можна також більш сірого додати. Візьмемо коричневий, синій і затемним. По бокам доріжка буде темніша, до центру вона буде світлішою. Можна ще коричневого додати, зеленого, тобто нам треба її затемнити. Візьмемо салатовий колір, продовжимо малювати траву, де буде потрапляти сонечко. Зелений, фіолетовий, синій можна додати. Це у нас буде падаюча тінь від дерева. Коричневий, фіолетовий, ще затемнимо доріжку. Візьмемо білий, жовтий і намалюємо промінчики від сонечка. Якщо у вас робота ще не висохла, почекайте, будь ласка, легше буде працювати. У мене ще волога достатньо, тому я працюю обережно, щоб не пошкодити стовбури. Добавлю більш жовтого і продовжуємо працювати над промінчиками. Як я вже говорила, від промінчиків стовбури будуть більш світліші, там, де по центру сонечка.
Так, добре, візьмемо синій, фіолетовий, коричневий. І зараз ми будемо працювати над стовбуром. Зверніть увагу, що цей стовбур знаходиться подалі від сонечка, тому ми його малюємо темно-коричневим кольором. Стовбур внизу буде товщий. Чим вище і далі він знаходиться від землі, тим гілочки малюємо тоншими. Якщо вам незручно малювати пензликом номер 4, візьміть більш тонкіший. От що зараз я і зроблю. Взяла пензлик з довгим ворсом, ним дуже зручно малювати тонкі лінії. Червоний, коричневий. І почнемо малювати листя. Зараз я малюю листя, які знаходяться в тіні. І, звісно, намалюємо більш світліший кольором, це буде листя, яке освітлюється сонечком. І чередуємо то темний колір, то світлий, то замальовуємо стовбур, то залишаємо. Ми зображуємо листя. Я роблю це мазками. Дивіться, десь я стовбур замальовую, десь залишаю. Хочеться підправити стовбур тут. Жовтий, білий, червоний, звісно, більш світлішим кольором. Додамо ще червоного, білого. Бачите, що я малюю листя то перед гілочками, то замальовую гілочки. Додамо деталі ще таким кольором. Жовтий, білий, небагато червоного. Тут хочеться мені підправити.
Жовтий, білий. Тепер я намішала інакший колір, відрізняється, більш такий жовтіший. Хочеться більш акцентувати, що сонечко в нас сідає і становиться таке все жовтим, сяючим. Візьмемо червоний і по центру дерев, які знаходяться на середньому плані, малюємо більш яскравіше. Центр буде більш темніший дерева, додамо в червоний фіолетовий колір, а по бокам залишаємо оранжевим. На стовбурі намалюємо світло коричнево-червоним кольором. Візьмемо коричневий, трішки затемнимо синім. Тепер я працюю над детальками, хочеться додати такого більш холодного кольору, щоб було на контрасті, фіолетовим. Все, робота готова. Творчих вам успіхів, ставте подобайки, до нових зустрічей!